Друзі, привіт! Ці булочки – це кохання з першого укусу. Якщо хоч раз спробуєте, будете готувати постійно. Вони неймовірно пухкі, вологі та ароматні. До теплого молока додаємо цукор і дріжджі, залишаємо на хвилин 10-15, щоб дріжджі активувалися. Потім додаємо яйця, ванільний цукор, просіяне борошно і замішуємо тісто. Усі пропорції дивіться під відео. Я замішувала спочатку лопаткою, потім руками. При необхідності, якщо тісто занадто липке, можна трішки підпилювати борошном. Головне не забити тісто. Тісто повинно бути пухке, злегка липнути до рук. Занадто довго вимішувати не потрібно, достатньо, щоб усі інгредієнти добре перемішалися. Якщо у вас є кухонна техніка із тістомісом, можна скористатися ним. Тепер накриваємо тісто теплою мискою або каструлею і залишаємо на хвилин 40-50, щоб тісто підійшло. Тісто гарно підійшло, обминаємо його і вмащуємо вершкове масло. Процес приготування цього тіста займає трішки часу, але повірте, результат того вартий. На цьому етапі також занадто довго вимішувати не потрібно, лише до об'єднання інгредієнтів. Після замішування тісто знову накриваємо мискою і знову залишаємо на хвилин 40-50. Тим часом шоколад нарізаємо на невелику крихту. Коли тісто знову підійшло, обминаємо його і вмішуємо шоколадну крихту. І ще раз залишаємо підійматися приблизно на хвилин 40. Тісто файно підійшло, тож час формувати булочки. Розділяємо його на 12 рівних частин і з кожної формуємо кульку. Викладаємо кульки на деко, застелене пергаментом таким чином, щоб між кожною кулькою залишалося достатньо місця. Ставимо булочки у духовку з увімкненим світлом приблизно на 20 хвилин. Потім змащуємо кожну булочку збитим яйцем і випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 20-30 хвилин, в залежності від вашої духовки. Ось такі булочки виходять в результаті. Вони неймовірно ніжні, пухкі, як хмаринки, і просто тануть у роті.
Тільки погляньте, які булочки всередині. До того ж ці булочки можуть зберігатися декілька днів. Особливо ці булочки смакуватимуть дітям. Отож, бажаю всім смачного, до нових зустрічей!